У Національному історико-культурному заповіднику "Качанівка" відбулось відкриття персональної фотовиставки Миколи Черепа "Дорогою вражень, уражень". Унікальність світлин – контраст двох світів – мирної Качанівки до початку вторгнення Російської Федерації та зраненої Чернігівщини в умовах широкомасштабної агресії рашистів. Фотовиставка "Дорогою вражень, уражень", де поєднані життя і смерть, радість і горе, прекрасне і жахливе. Одна з експозицій виставки символізує підтримку України в цей надскладний час, підписана короткою фразою «Сила з'являється завдяки підтримці». Микола Череп – один із тих, хто активно включився в боротьбу із віроломним завойовником на культурному фронті. Всього в колекції Миколи Черепа зібрано близько тисячі експонатів на військову тему. Всі експонати пройшли перевірку військових на безпечність для публічної демонстрації. Перша виставка фоторобіт Миколи Черепа пройшла у Дмитрівській громаді, що на Ніжинщині. Тоді виставку відвідали більше тисячі глядачів. Враження від експозиції згадують і сьогодні.
Виставки «Дорогами вражень уражень» – це про війну, але ми вважаємо, що це не стільки про війну, скільки про життя. Ця виставка про те, що війна є, і ми сподіваємося, що вона закінчиться нашою перемогою, тим, що залишиться наша Україна, а далі буде життя, і життя наше буде різнобарвним. Саме таке життя, яке має глибоке коріння, і представляє ця виставка. Адже тут показано те, що було і 100, і 200 років тому назад. Це те, де захована наша душа.
Свої фотороботи презентував Микола Череп в Бахмачі та Борзні. Цього дня експозицію приймає парафіївка.
От враження від цієї виставки, звичайно, надзвичайно такі от яскраві. Чому? Тому що це насамперед патріотичне виховання для молоді, я вважаю. От мені приємно, що тут, звичайно, зібрані унікальні документи. Автор пропустив все через себе, він, так би мовити, <clears throat> відчуває біль нашої країни під час <clears throat> цього вторгнення і відчуває шляхи, як ми повинні і духовно, і морально, і, <clears throat> так би мовити, зусиллями фронту і тилу здолати оцю трагедію. Оце я вважаю найважливіше.
Окрім фотографування, Микола Череп захоплюється виготовленням ексклюзивних монет. За його власним дизайном монети чеканять в етнокомплексі відпочинку «Соколиний хутір». Кожна авторська виставка Миколи має благодійні наміри. Його фотороботи та монети активно продаються на аукціонах. Всі зібрані кошти Микола Череп передає на потреби Збройних сил України. Валерія Нагорна, Наталія Рульова, Час новин, Парафіївка.